Звіт «Щоденна рекомендація замовлення» дозволяє розрахувати оптимальне замовлення у постачальника без внесення логістичних налаштувань та термінів придатності у вкладці налаштування. Проте для вашої зручності та швидкості роботи ми все ж таки радили б вам ввести логістичне налаштування та терміни придатності у цій вкладці та використовувати звіт «Рекомендація замовлення». Проте повертаємося до звіту «Щоденна рекомендація замовлення». Як і всі інші звіти, він має перелік інгредієнтів, точок продажу і постачальників. Наприклад, ми хочемо зробити замовлення у постачальника один. Ми маємо обрати його в переліку постачальників. І е, наступна колонка – це кількість товару на складі. Цю інформацію ми беремо з системи Постер, але, звичайно, що вона може відрізнятися від фактичної кількості. І, наприклад, для інгредієнту п'ятсот дев'яносто два фактична кількість була не нуль цілих п'ять десятих одиниць, а одиниця. Ми можемо зробити ці зміни, і ми бачимо, що е, рекомендація замовлення буде відповідно перерахована. Наступний стовпчик – це період замовлення. Період замовлення – це кількість днів від е, моменту, коли ви робите це замовлення, до того часу, коли ви будете робити наступне замовлення. Наприклад, е, якщо термін період замовлення п'ять днів і сьогодні понеділок, то наступне замовлення ви будете робити через п'ять днів на шостий, тобто в суботу. Наступний стовпчик – це е, терміни постачання в дніх, в днях. Що це означає? Що якщо ви робите замовлення сьогодні, то якщо термін постачання один день, замовлення ваше приїде на наступний день, тобто на наступний день з дня, коли ви робите замовлення. Щоб краще зрозуміти логіку роботи цієї таблиці, я б додав би ще один стовпчик, який показує, який називається прогноз попиту. Що таке прогноз попиту? Прогноз попиту – це кількість товару, яка буде продана з того моменту, як ви робите замовлення, до того моменту, як приїде замовлення. Якщо ми знову ж таки повертаємося до, до позиції п'ятсот дев'яносто два, то е, прогноз попиту буде вісім сотих. Це означає, що е, з того моменту, як ви зробите замовлення сьогодні, до того моменту, як приїде е, це замовлення на наступний день, ви продате, продасте вісім сотих одиниць. І відповідно, якщо ми е, оптимальна кількість товару одна ціла п'ять десятих, зараз на складі один, е, одна одиниця, нуль цілих вісім десятих буде продано, відповідно, рекомендація замовлення буде нуль п'ятдесят вісім, що дорівнює, дорівнює один і п'ять мінус один мінус нуль цілих вісім сотих. Е, наступний стовпчик – це вже рекомендація замовлення в грошах, і ми бачимо сумарну суму замовлення у постачальника один.
Але цікаво продемонструвати, як взагалі працює цей звіт і яка логіка його, яка логіка його роботи. Наприклад, знову ж таки, для позиції п'ятсот дев'яносто два ми можемо зробити термін придатності не сто вісімдесят днів, а десять днів. Що ми побачимо? Що оптимальна кількість навіть при збереженні цих самих логістичних налаштувань, вона зменшиться. Чому зменшиться оптимальна кількість? Тому що якщо терміни придатності зменшуються, то збільшуються ризики списання. Відповідно, система знаходить баланс між можливими списаннями, можливими втра-, можливими втраченими продажами, і, відповідно, вона рекомендує оптимальну кількість до закупівлі. Також, що цікаво, що ми бачимо, що оптимальна кількість і рекомендація замовлення, вони, вони дорівнюють, дорівнюють одна іншій. Чому? Тому що навіть якщо ми бачимо, що кількість на складі один і так само прогноз попиту нуль цілих вісім сотих, якщо рекомендація замовлення дорівнює оптимальній кількості, це означає, що на момент, коли ми, коли прийде це замовлення, товару, кількість товару на складі буде нуль. Чому таке може статися? Тому що термін зберігання змінився до десяти днів і, відповідно, товар, який є у нас на складі, він має бути списаний. Як ми розраховуємо списання? Ми знаємо системи, коли було в який день прийшов товар, визначаємо термін придатності, відповідно, знаємо, до якого дня цей е, товар може бути використаний. Так само для зручності ми додали ще одну колонку. Наприклад, ви можете сказати, що постачальник для цієї позиції, у нього кратність замовлення одиниця. Відповідно, ми можемо збільшити кількість замовлення, фінального замовлення до двох. Після цього ми можемо вивантажити цю таблицю в Excel і відправити постачальника або робити будь-які інші дії з, вже з Excel файлом. Також можливо, можливою, важливою можливістю цього е, звіту це те, що ми можемо змінювати е, налаштування. Наприклад, ми кажемо, що для цього замовлення, для цього постачальника ми хочемо зменшити або збільшити е, період замовлення з п'яти, наприклад, до шести днів. Ми можемо зробити це за, за допомогою цієї кнопки. Ми можемо вибрати період замовлення, ввести значення, наприклад, шість днів, натиснути на кнопку «Застосувати». І цей процес трохи триває. Ми бачимо, як тут процес бар він змінюється, і ми перерахували всі позиції. І якщо ви пам'ятаєте, для цієї позиції п'ятсот дев'яносто два при періоді замовлення п'ять днів оптимальна кількість була один цілих п'ять десятих, зараз вона збільшилася до однієї цілої шість десятих одиниці.